У попередній серії ми пробували налагодити відносини з імператором, з нашим Василевсом. До речі, в нього здоров'я не дуже, і я так думаю, що довго він не протягне. Проте ми відповіли на його запрошення і направили в столицю, де прийняли участь у забігах і у прийнятті, тобто ставках, робили ставки на колісниці, сиділи з ним в ложі, спілкувались. Також ми підтримали імператора у його війні з сельджуками. Сельджуки наступають, і ми відправили свій підрозділ чистити їхні тили. Це було досить успішно. Ми займалися до того часу розбійницькими нападами і брали їхні замки, поки їхня армія не прийшла і не розбила нас. Також ми займалися адмініструванням своєї території, заходили в різного роду проблемні питання, пробували їх вирішити, подорожували нашою країною, нашою фемою Фесалоніки і пробували розвивати свою економіку в своїй державі, будуючи в своєму помісті деякі будинки, потрібні для розвитку економіки, і розвиваючи свої міста і замки, якими ми керуємо і які платять нам податки.